Відпочити хоча б на декілька днів навіть під час війни радять психологи. Хмельничани в роздумах, куди поїхати.
З однієї сторони, треба відволіктися, але й не потрібно забуватися, що є люди, яким потрібна допомога. Ну, потрібно робити благодійні внески, ну, підтримувати інших. Відпочити можна і вдома перед телевізором.
Не до того. Відпочивати в цьому році ні не будемо. Вже будемо відпочивати після перемоги.
Мы уже в таком возрасте, мне 70, мужу 75. Мы уже можем отдохнуть хоть раз в году на неделю куда-то поехать.
Поїхати на відпочинок можна як в Україну, так і за кордоном. Для українців відкриті усі країни Європи і Азії. Виліт здійснюється з Кишинева, Ясів, Бухареста, Варшави. Ціни в порівнянні з минулим роком суттєво не змінилися, говорить представниця однієї із хмельницьких турагенцій.
Єгипет зараз 7 ночей на двох дорослих стартує від 38 тисяч. Це на двох людей, на 7 ночей, на все включено, це вже переліт, все в страхування в пакетному турі. Це не є дорого. Трошечки ціни зросли не з минулим роком, а з позаминулим роком. Тому що з минулого року всі знають, як змінився курс валют, то практично у такому валютному еквіваленті фактично ціни залишилися. Єдине, що додавалося, це трошечки переїзд оцього трансферу.
Зараз найбільший попит має Туреччина, але там багато відпочивальників із країни-агресорки, попереджають в турагенції.
Але ми не можемо на це ніяк повпливати, тому що фактично це єдиний курорт, куди вони можуть поїхати. Найменше їх у Болгарії, всі країни Європи, тому що в них немає шенгенських віз, їх просто туди не пускають, не приймають на відпочинок.
Кому ближче рідні краєвиди, можна обрати одноденний тур мальовничою Хмельниччиною.
По Хмельниччині зазвичай це від 500 до 650-700 гривень, в залежності від дальності маршруту. Коли тут ближче Сатанів, Самчики, Маліївці, це в районі 400-450, вже за Кам'янець буде 500, якщо Баку, то і каньйони, тому що в нас дуже цікаві каньйони, Субіч каньйон, Бакотський каньйон. Це просто дивишся і диву даєшся красоті, яка тільки може бути. То там вже просто більші переїзди, там вже десь 650-700 гривень.
Традиційно популярні тури в Карпати та Закарпаття. Поїздка на одну особу на 3 дні стартує від 3200 гривень. Сюди входить проїзд, дві ночі проживання і харчування. Екскурсійна програма оплачується додатково.